Вітаю вас, тільці! Молодик 3 вересня 2024 року в 11 градусах Діви у вашому п'ятому секторі гороскопа. Нагадую, що є окреме відео загальне для всіх знаків зодіаку, там багато цінної, корисної, розгорнутої інформації. Будь ласка, в описі, у підказці буде посилання, перегляньте. Також акцентую увагу, що енергетику цього молодика, цих починань, відміни певних звичок або набуття нового, те, що зовсім по-іншому вам тепер треба буде виконувати, або ви будете дивитися на це під зовсім іншим кутом, це все розгортається максимально по березневому затемненню у 2025 року. Тож навесні наступного року будемо бачити результативність докладених зусиль. Також зверну увагу, що буду чекати ваших відгуків у коментарях стосовно того, чи потрібно опублікувати допис або, можливо, встигну зняти окреме відео стосовно з'єднання Венери, Кету вузла минулого, а також Ліліт у Терезах. Точна дата 5 число, однак 3 по молодику ми також відчуватимемо це з'єднання, воно важливе і має дуже значний кармічний відголосок. Це те, що ви будете розуміти, що ви мали вже десь з цим справу, щось відбувається ніби як за якоюсь схемою. Зокрема, у вашому шостому секторі гороскопа це з'єднання в питаннях робочих, у питаннях рутинного, звичного способу життя, ніби ви знову зустрічаєтеся з такими людьми, які колись вже, це не ці люди можуть бути, це можуть бути вже нові ваші знайомі або ті, з якими ви набуваєте вже нового формату спілкування, однак поводять вони себе так і вирішують фінансові, зокрема, питання таким чином, як вже колись у вашому житті ви мали досвід спілкування. Це такий час, особливо зараз напередодні коридору осінніх затемнень, коли багато відгуку із минулого по циклу затемнень, а також по тим всім подіям, які в тому числі передбачають і інгресію планет, і те, що так чи інакше ніби вже має для нас якусь знайому картину. Тому, якщо цікаво вам про це з'єднання почитати або побачити моє відео, напишіть, будь ласка, у коментарях, я на ваші відгуки буду орієнтуватися. Так ось, звертаємося до п'ятого сектору гороскопа тільці, адже тут зараз молода енергія, 2 дні до, 2 дні після точної дати молодика ми, звичайно ж, нічого не ініціюємо. Це дні Гекати, які призначені для того, щоб ми виключно спостерігали і розбиралися в тому, як це розгортається за цей вказаний період, а не хапалися за те, що виникає перед нами, виринає, за ті обов'язки, які нам дають, а намагалися відчути все ж таки, як це буде на практиці, що нам відгукується, а що ні.
Так ось, по п'ятому сектору гороскопа бачимо, тільці, необхідність надзвичайно велику увагу приділяти зараз справам наших діточок. Це в першу чергу. Можливо, це школярі, студенти, також важливі справи у дорослих дітей, шлюб, народження онуків і взагалі будь-які значні події, які відбуваються у ваших дітей і які передбачають те, щоб ви наводили порядок в цій сфері, щоб ви розбиралися з тим хаосом, який сформувався. Можливо, ви були у від'їзді, можливо, ви ще не мали справу із новою віхою у житті вашої дитини, і ви тепер будете в це вникати. Буквально змінюється графік у ваших дітей, змінюється розпорядок. Це можуть бути нова школа або взагалі в перший раз ідуть до школи діти. Також це може бути народження діточок, зокрема. Також питання про те, що ви вкотре станете мамою або татом. Теж, до речі, може бути якраз по цьому молодику така звісточка. Крім того, будь-які важливі новини, зміна колективу, зміна гуртка, зміна в оточенні щодо однокласників, одногрупників, однолітків, навіть зміна країни проживання вашими дітьми, наприклад. А також зміни стосовно виплат на дітей, до речі, все, що так чи інакше торкається ваших нащадків і вас особисто через те, що ви так чи інакше до цієї сфери долучені і маєте показати приклад, маєте справлятися із цією рутиною, маєте ще певну документацію, наприклад, відновити, зібрати, провести також медичний огляд, наприклад, донести якісь довідки певні, тобто однозначно ось така енергія приходить по цьому молодику. Крім того, звертаємо увагу, тільці, що це ще питання відпусток, питання задоволення, радості, приємних подій, які ви, напевно, будете обговорювати, планувати. Це приємні зустрічі, зустрічі з дітьми, наприклад, якщо вони далеко проживають, тепер вони або ж до вас приїжджають, або ви до них, або буде можливість зустрітися. Також допомоги, робочі питання, зокрема, якщо ви працюєте з діточками, наприклад, або ж так чи інакше зараз по вашим робочим процесам ви будете мати справу із дитячою сферою, наприклад, перевезення дітей або оформлення документів, коли забагато інформації про дітей, або необхідна якась певна консультація, допомога і так далі, все те, що стосується чужих дітей, також організації бізнесу, якщо ви орієнтуєте його на дитячі потреби, так що майте на увазі. Крім цього, Оновлення інформації стосовно ваших нащадків, оновлення інформації і також прискіплива увага до тих місць відпочинку із дітьми також, або ж проживання із дітьми, все те, що ви плануєте, приміром, або те, що ви хочете організувати, деталізувати і внести ясність. Також звертаємо увагу, діви, що тут ще наші кохані живуть у п'ятому секторі гороскопа, тому можливість зустріти, наприклад, другу половинку, провести спільно час або необхідність підтримки коханого або коханої, коли вам необхідно буквально якимось чином впливати на вирішення його або її справ, збирати певні документи, працювати, наприклад, разом, або ж ви будете відпочивати разом, або також вирішувати якісь певні спільні робочі питання, сімейні, тобто будете задіяні над якоюсь певною такою важливою для вас спільною темою. Крім цього, звертаємо увагу і на власний бізнес, на роботу, на кар'єру, на те, що приносить нам, окрім грошей, ще й задоволення, на творчі процеси. Коли нам необхідно обдумувати графік роботи нашої крамнички, приміром, нашої фірми, необхідно її перейменувати, необхідно справлятися з тією кількістю замовлень, наприклад, яка на вас просто звалилася, або ж необхідно планувати, як ви будете працювати восени, взимку, приміром, за таких от умов у таких справах, як енергетика, наприклад, опалювальний сезон, оплата праці найманим працівникам, закупівля матеріалів, продукції, збут. Тобто це все зараз стає на повістці дня. Як буквально поступово вирішувати, від якихось звичок відмовлятися у зв'язку з тим, що необхідно переходити на новий формат роботи, можливо, це інтернет-замовлення певні, робота більше через мережу інтернет, так, до речі, теж може бути. Крім того, звертаємо увагу і на такі аспекти, як опозиція від Сатурна, який наразі мандрує вашим 11-м домом Тільці. Він дає відповідальність за ту кількість роботи, наприклад, яку ви вже взяли, за ті плани, за ті перспективи, за дітей в тому числі, просто буквально ніби затискає. Ви маєте жити вже по новому графіку, ви маєте вкладатися в терміни, є чіткість, послідовність, нове місце проживання, до речі, теж може бути, або новий спосіб життя у зв'язку з тим, що ваші діти пішли до школи, наприклад, або поїхали, або навпаки, тепер у вас є і онуки. Теж, до речі, може бути. Крім цього, якщо у вас декілька діточок, також може бути акцент на Тому, що відповідальність за одного із дітей, вона переважає зараз. Ви маєте більше уваги приділяти одній дитині, ніж іншій, і ви відчуваєте якби ось цю неспіврозмірність затраченої енергії. Вам необхідно нагально вирішувати термінові питання стосовно однієї дитини. А також квадратура від Юпітера позначається у цьому молодику надзвичайно і дає нам таке відчуття, коли забагато балачок, планів, розмов, поїздок, а також витрат. Для вас, тільці, це або ж розмови про роботу можуть бути, коли вам багато всього наобіцяли, наприклад, було багато перспектив, але на ділі ви бачите, що маєте справлятися самі. Або ж це не та робота, у вас немає від неї задоволення, і ви з практичними певними моментами маєте справлятися самотужки. Також це питання великої кількості підробіток, коли ви розумієте, що у вас просто немає часу на те, щоб все це охоплювати. Вам необхідно зосередитися зараз саме на дитячій сфері. Це ніби відтягує зараз вашу увагу. А також забагато трат просто на вирішення якихось нагальних питань ви можете навіть усвідомлювати, що ви витрачаєте забагато, оскільки треба вкластися саме в цю сферу, або ж закупити багато чого, або ж оплатити якісь послуги, перевести гроші, здати, десь щось докупити. Одним словом, ось такий може бути фон. І задоволення від цього втрачається ніби. Це як більш вимушено виглядає. Тобто зараз такий основний відголосок цього молодика – це от примус, страх може бути перед тим новим, що ще потрібно напрацювати, а також необхідність уживатися в якийсь новий формат, необхідність приймати якісь правила гри, слідувати якомусь розпорядку. В якості рекомендацій тільці. По такій енергетиці ми не відчуваємо такої палітри планетарної підтримки, тому в першу чергу по діві наша підтримка в поступових методичних діях, те, з чим ми можемо розібратися і що ми можемо планувати. Якщо навіть це невелика частина обов'язків або невелика частина з того, що ви хотіли б охопити, як ви б хотіли це бачити, ви поступово з дня на день якимись конкретними кроками маєте збудувати своє життя на період активної енергетики молодика. Зміна графіку, зміна ставлення до чогось, необхідність конкретики і поступального підходу до вирішення тих самих дитячих питань. Не навантажувати себе тими планами, які реалізувати зараз планети не дають ніякої можливості, обмежувати себе в певних тратах, наприклад, і раціонально підходити до того, що потрібно, що може почекати, Які звички треба змінити, тому що вони дійсно забирають якусь частину часу, ви це не тягнете, наприклад, або на майбутнє це буде неможливим. Тому зараз ви методично, поступово займаєтеся тими питаннями, які вам підвладні. Крім того, діви, рекомендую звернути увагу також на стан здоров'я ваших близьких, дітей, зокрема, коханих також, і на свій особистий з точки зору вашої професійної придатності, тому що така атмосфера дещо стримуюча, якихось графіків, умовностей, перешкод навіть, оскільки опозиція від Сатурна може і це давати, тиск керівництва, може бути тиск посадових осіб, може надзвичайно впливати на стан здоров'я. Тому, якщо потрібно, профілактичні огляди, навідування спеціалістів, наведення ладу у ваших медичних документах, також сімейний лікар, зміна сімейного лікаря, аналізи, вітамінотерапія. Ось це все, до чого торкається діва, воно хоч на граминку, хоч на трошки, але дійсно стає впорядкованішим. І зараз на це дається енергія. По мірі ваших сил, по мірі ваших можливостей, з підходом раціональним, але ви дійсно відчуєте по завершенню активності енергії цього молодика, що в чомусь, але ви все ж таки розібралися, щось ви контролюєте, щось дійсно рухається за якимось певним вашим встановленим графіком, розпорядком і планом. Дякую вам, тільці, хай вам щастить, чекатиму відгука у коментарях, якщо потрібно, звичайно, про допис або відео по з'єднанню Венери, Кету і Ліліт. І до зустрічі в наступних відео.